Всім привіт! Е, Харків на зв'язку. А, Сьогодні хочу вас познайомити з новим об'єктом. А, Це не просто квартира, це таунхаус Ж К Окленд, а, район П'ятихаток. Площа сто вісімдесят метрів та три рівні. І найцікавіше – це ціна. Таких цін тут ніколи не було. А, п'ятдесят тисяч доларів та розпочати ремонт. Ой, і забула нагадати, новобудову в Харкові дефіцит. Нового не будують, а те, що продається, залишилось дуже мало. Показую вам першим, доки не купили. Таунхауси біля дубового лісу у зеленій зоні з чистим повітрям. Дорога з такою красою на шляху. Е, Територія охороняється камерами по всьому периметру. Кожен е, таунхаус має індивідуальний задній дворик, е, крім спільного двору із сусідами. Ми приїхали. Проходьте, будь ласочка. Так, це перший поверх. Він шістдесят метрів. Спальня, санвузол, велика кухня, вихід на заднє подвір'я. Піднімаємось на другий поверх. Другий поверх також шістдесят метрів. Кімната номер один. Зроблена проводка, санвузол, кімната номер два та кабінет. І мінус перший поверх. Його можна використовувати як бомбосховище. Він також шістдесят метрів. Висота стелі три метри. Одна кімната під е, кінотеатр і одна кімната технічна. У будинку автономне газове опалення та багато всього цікавого. Приходьте, будь ласка, на перегляди.